Лавашики з кукурудзою та тунцем. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Для початку беремо круглий лаваш, але не робіть мої помилки і беріть свіжий, тому що в мене він трішки постояв і він ламався при закручуванні. На нього намазуємо вершковий крем-сир. Кладемо листя салату, посипаємо трішки цибулею, це за бажанням, та даємо консервовану кукурудзу. Також начинки старайтесь давати трішки поменше, тому що я вирішив зробити прям дуже насичені. І беремо консервований тунець, його переминаємо і також викладаємо на лаваш. Його ми завертаємо і по факту наша дуже смачна закуска, сніданок, любе блюдо наше готове. Тільки лишається відправити на сковорідку або гриль і смакувати. Ось така смакота у нас получилась. Всім велике дякую за перегляд та до нових зустрічей.